О, рибачка зустрів. Щось клює.
Конечно.
Щось уже спіймали, да?
Окунці, тільки, блін, оса задовбала. Іди отсюда.
Ану, показуй його.
Диви яка рибулечка.
Ну, непоганий.
О, вона до тебе придовбалась. Слава Богу.
Та бачу, бачу, бачу. Фу, фу. Ми ж тут знімаємо відео, а ти лізеш.
Сіль вода, сіль вода, сіль вода, да?
Так, да.
Да, який? Ба?
Розповідай, на що спіймав?
Що, та короче, ніфіга воно не клювало. Я зменшився у вазі і зменшився в приманці. Бобрик такий 2 дюйма і 12 грамів важик. І тільки раз, раз, один зійшов, раз, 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 покльовка, ну, типу як доганяє. Знаєш, такий пім-пім-пім-пім, підбиває.
А ти тепер розповідай друзям, що ми сьогодні наторбили окунців ось на такі палиці. У мене палиця до 28 грамів.
У мене до 302.
І ловим судака, але клюють у нас тільки окунці.
Ну, так що якось так. Ну, ще ловим.